Доброго ранку та доброго дня! Зичите ви і бажаю вам я. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про щось цікаве. А про що ми зараз дізнаємося? Тому що до мене під'їжджає зараз ось такий автомобіль. Автомобілю, зупиняйся, показуй, які заняття і завдання ти нам приніс. Зараз подивимося. Отже, тут якісь фігури. А які саме, слухайте, будь ласка, уважно віршик. Стіл великий – це квадрат, а на ньому для малят на картатій скатертинці смачне печиво в корзинці. Отже, перша геометрична фігура – це квадрат. Знайдіть, будь ласка, дітки, в своїй кімнаті предмет, схожий на квадрат. Подивіться, будь ласка, уважно, покрутіть голівкою вправо, вліво. Згадайте, які у вас є іграшки, можливо, такі ж самі, як і цей квадрат. Добре. Ця фігура зветься коло. Без початку і без кінця. Жодного кута немає, та усяк її пізнає. Знайдіть, будь ласка, у своїй кімнаті предмет такої самої форми. Три кути. Дорожній знак. Не об'їхати ніяк. Ось і праска три кути по білизні аж летить. Отже, це трикутник. Він має три кути. Прямокутник – це вікно, шафа, двері, доміно, кольорова книжечка і м'якеньке ліжечко. Спробуйте знайти у себе в кімнаті предмети, схожі на прямокутник. А поки ви шукаєте, я пропоную вам, коли ви знайдете всі-всі-всі ці предмети, це прямокутник, трикутник, коло та квадрат. А я пропоную вам зараз пограти у гру, яка називається «Склади предмет із частин».
А зараз фізкульт-хвилинка. Присядьте стільки разів, скільки намальовано квадратів. Нахиліться стільки разів, скільки ви бачите трикутників. Скільки я покажу кругів, стільки виконайте стрибків. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «День і ніч». Коли я буду називати слово «день», ви уважно дивитеся на фігури, запам'ятовуєте їх. А як тільки я скажу слово «ніч», вам потрібно закрити оченята. Якийсь один із предметів може зникнути, а ви маєте назвати, який саме. Отже, починаємо. День. Ніч. Що зникло? Яка геометрична фігура зникла? Правильно, зник квадрат. Молодці. День. Ніч. А зараз що зникло? Яка геометрична фігура зникла? Молодці. Зник, зникло коло, круг. Так, день.
Ніч. Зник прямокутник. Розумнички. А зараз я пропоную вам ще пограти в цю саму ж гру, але тільки чи знаєте ви добре кольори. Давайте назвемо їх: червоний, білий, чорний, жовтий, синій та зелений. І їх тут дуже багато. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, продовжуємо нашу гру. День. Ніч. Який колір зник? Молодці! Червоний. День. Ніч. Який колір зник? Думайте, думайте. Правильно, малята, жовтий. І останній раз день, ніч. Який колір зник? Зелений. Розумнички, ви просто молодці. Отже, скажіть мені, будь ласка, які геометричні фігури ви запам'ятали? Яка це фігура? Квадрат, трикутник, прямокутник та коло. Я сподіваюсь, що ви всі запам'ятали геометричні фігури. До побачення, малята!